Вифлеємський вогонь миру – міжнародна щорічна скаутська акція до святкування Різдва Христового. Символічний вогонь, який символізує мир, любов та добро, запалюють скаути у палестинському місті Вифлеєм та поширюють в інші країни. Ця традиція існує з 1984 року, а в Україні вогонь вперше з'явився у 1992 році. Ще вчора Вифлеємський вогонь привезли до столиці України Києва. Звідти Укрзалізниця менше ніж за добу доставила його до 24 вокзалів по всій країні. Сьогодні вогонь миру приїхав і до Покровська.
Ми привезли Вифлеємський вогонь миру, щоб було мир і добро в Україні.
Це чудо, яке приїхало здалеку, і воно в нас є, і ми дуже хочемо, щоб воно в нас було, і ми його будемо оберігати.
Вифлеємський вогонь встановили біля фортеці незламності Покровського залізничного вокзалу.
Цей вогонь ми встановлюємо на нашому вокзалі. Вифлеємський вогонь миру. Надіємося і сподіваємося. У нас є така мрія, щоб все було у нас, мир був і нашому місту, і нашому вокзалу. Всякий, хто хоче, може підійти, запалити від нього свічку і оставити собі такий же вогонь. Ставимо його. Отак відкриємо, якщо треба. Запалили. Я зараз свічку принесу і собі теж запалю.
Тож усі пасажири Укрзалізниці зможуть взяти із собою частинку миру, любові та добра, запаливши свічку від Вифлеємського вогника.